Після цього поєдинку відбудеться урочиста церемонія нагородження. Всі ми пам'ятаємо, як жовто-чорні грали цього сезону. І от так би мовити, затвердити його потрібно сьогодні, коли у суперниках доволі міцний суперник Олександрія. Олександрія, яка в турнірній таблиці на четвертому місці, і намагаються атакувати. Подивимося за цією атакою. Далі про турнірне становище Олександрії. Непейпієв. Удар по воротах. Ох, перший небезпечний момент. Відразу на початку другої хвилини на лівому фланзі добре покомбінували гравці Руху. М'яч ледь не влетів під поперечку. Ви бачите ось цей епізод на ваших екранах, повтор його. Касарда виконав кутовий удар по воротах. Повз ворота пролітає м'яч. Дивимося. Не Столярчук, а Касарда подає з кута поля і Непейпієв. Минай вдома програв Зорі 1-3. Колос зіграв нічию зі Львовом 1-1. Сьогодні закінчився один матч, Металіст Чорноморець 2-2. Але увага, атака Руху. Непейпієв. Хороша передача, удар Столярчука, але не влучний. Хотів так технічно. Тривають зараз. Дніпро 1 виграє у Кривбаса. Гунічев отримав жовту картку. Увага, небезпечний момент. Касарда пробиває, воротар на місці. Боцьків на Касарду. Михальчук. Хороша передача. Простріл, і ніхто не замкнув цей простріл. Товарницький опинився, центральний захисник у воротарському майданчику суперників, і він готовий був забивати цей гол. Дивимося ще раз за цією цікавою атакою. Михальчук, дотепна передача на Непейпієва. Такий силовий простріл. Касарда. На м'ячі Касарда. Сьогодні він стандарти більше виконує. Удар по воротах! Хо-хо-хо! <coughs> Небезпечно було. Непогано вийшло. І ще й м'яч зачепив стінку, якщо не помиляюсь. Та й воротар, здається, пальцями його торкнувся. Компенсував він 2 хвилини. Тому є ще можливість у команд організувати атаку. Шостий Данило Ващенко, 10-й капітан команди Максим Радченко, 19-й Єгор Гунічев. Ось ви бачите цей ігровий епізод. Не встиг, не встиг. Воротар команди однозначно не встиг. 11-метровий.
І вище воріт спрямовує м'яч. На 47-й хвилині Непейпієв не забив з 11-метрової позначки. Розпочався другий тайм. Дивимося за його ударом на силу. Вирішив, напевно, під поперечку пробити. Штрафному поблизу воротарського майданчика Олександрії. Порушення правил. Ще одне. Ну, цього разу явно не пенальті, але штрафний удар. І що? Червона картка! Ух, скільки в нас подій вже за ті 4,5 хвилини другого тайму. Ще раз дивіться за цим епізодом. Ну так, дуже грубо зіграв Гунічев, збив він Бойка. І штрафний удар. Чудовий сейв від воротаря. Продовження атаки. Кутовий лише. Лише кутовий. І кутовий. Не влітає знову м'яч у ворота. Знову в останній момент Долгий вибиває його. В дальній кут воріт. Ось дивіться. Ні, поперечка. Мені здалося, що рукою спершу. Розіграш, удар! М'яч не влучає. Знову хитро розіграли Столярчук на Михальчука. Ну, зараз дуже грубо помилився воротар Олександрії і тут же рятує свою команду. Знову відбиває м'яч. Триває атака Руху. Кітела технічно. Обіграв одного, обіграв другого, віддав передачу. Бойко, удар по воротах, ще один сейв. Ну, якийсь бенефіс Віктора Долого, воротаря Олександрії. Захисники кинули його, голкіпер Олександрії, і сам же рятує ситуації. Ну, зараз дуже груба помилка, невже м'яч не влучить у ворота? Ну, це просто якесь диво подає. Воротар біжить кудись у відрядження, не влучає у м'яч. Тут Товарницький, здавалося б, вже порожні ворота. Захисники відбивають, знову добивання. І тепер вже знову розпочинатимуть рухівці. Столярчук. Індивідуальний рейд. Хороша передача! Чудовий розіграш м'яча. Квасниця, передача в центр на Непейпієва. І цей футболіст забиває гол у ворота Олександрії. Нарешті на 75-й хвилині виправдав себе, але дивіться, як багато для цього гола зробив Столярчук, який взяв гру на себе. Обійшов декількох опонентів. 90-й гол у чемпіонаті України цього сезону забивають жовто-чорні і таким чином збільшують цей показник, збільшують рекорд. М'яч залишається у Руху, що далі? Воротар відбиває, атака триває, ще один удар. М'яч навіть поміж ногами у воротаря пролетів, але в сітку не залетів. Буде нагородження рухівців із чемпіонством. Але увага, наступна атака. Передача на Столярчука, падіння.
І що, пенальті? Ще одне пенальті. Дивимося за цим епізодом. Столярчук і в п'ятку його б'є зараз захисник Олександрії. Точний удар і 2-0. 2-0. Андрій Кітела з пенальті. Зазвичай він виконує цю процедуру дуже добре. Ось і цей випадок ви бачили щойно. Андрій Кітела робить рахунок 2-0. І, ну, в мене таке враження, що Рух уже позитивний результат для себе в цьому матчі не втратить.